Вітаю, друзі! Давайте сьогодні поміркуємо над тим, як допомогти власній дитині сформувати позитивне ставлення до життя. Нещодавно говорила зі своєю подругою, і вона е, жалілася на скиглення е, свого сина. Так, звісно, в нього є е, реальні причини для скиглення, але чи вислуховувати ці скиглення, чи вислуховувати невдоволення дітей, чи не заперечуємо ми їх емоції, коли не дозволяємо скиглити? Хочу поділитися власним баченням. На мій погляд, я не бачу позитива, навіть не позитива, я не бачу сенсу в скигленні і в невдоволенні. Звісно, на перший, на перший раз ми маємо вислух, вислухати нашу дитину. Ну, давайте я на власному прикладі, як завжди, мені так зручніше, і я думаю, всім це теж якось стає зрозумілішим. Ось поїхав мій син в табір, і він телефонує мені в перший день і каже: «Мама, тут така гидотна їжа, тут все так несмачно». Вони навіть гречку е- зуміли занепастити. Тобто навіть гречка просто, гречка несмачна. Але в перший день я це спокійно вислухала. Тобто це є фактом. Він поділився фактом, який на нього зараз має вплив. Але давайте подумаємо трошки далі. Якщо він кожен день мені буде це розповідати, що це дає йому або мені, окрім негативних емоцій? Нічого. Чому нічого? Тому що вплинути ніхто не може. Він все одно ще два тижні буде в таборі. Ніхто не буде йому готувати окрему їжу. Тобто нема сенсу в цьому скигленні і в невдоволенні. В мене, знаєте, виникає така аналогія, що це щось на кшталт розповсюдження м- якогось негарного е- запаху, який вам точно е- псує відчуття цього життя. Нема сенсу. Тому так, я своїм дітям, можна сказати, навіть забороняю, да, не лякайтесь, але саме так в нашій родині, забороняю скиглити і повторювати одну й ту саму негативну інформацію. Саме через те, що це створює негативну атмосферу для самого, для того, хто розповідає, і для того, кому розповідають.
Ще один е, приклад з власного життя. Колись ми з моєю колегою, коли в нас було власне кафе, і були там якісь прям серйозні негаразди, а ми завжди, знаєте, дві такі позитивні дівчинки, і вирішили, ні, ми даємо собі можливість поскиглити два тижні. І ось два тижні ми розмовляли про все, що хотіли, і там в нас не виходить, і там хтось е, неправильно зреагував, і там хтось щось не купив, і тра-та-та. Ми дали собі ці два тижні. Але після цього ми зрозуміли, що нам знадобилися місяці, розумієте? Місяці для того, щоб свій фокус вернути на позитивні моменти, які, безперечно, є в кожного з нас кожного дня. Тобто повернути фокус знов на позитив з негативу. Ми завжди дуже часто знов сповзали, і наш фокус постійно був: ой, а той щось не так зробив, а в мене щось не вийшло. Тобто зло затягує, розумієте? Дуже швидко, дуже швидко ми пристосовуємось бути в негативі, бо це не потребує від нас ніяких додаткових зусиль. А добро, а я вважаю, що коли ми фокус нашої уваги зміщаємо на позитивні моменти нашого життя, то це точно про добро. Завжди вимагає наших зусиль. Так створене життя. І мені здається, що в цьому воно дуже справедливо. Тому добро і є сильніше через те, що воно вимагає наших зусиль. Так ось, повертаємось до скиглення і невдоволення наших дітей, ну і нас самих. Давайте, нам так навіть буде легше, ми про дітей начебто, але ж ми всі в цей момент і про себе теж подумаємо. Тому нема сенсу розповсюджувати негативну інформацію і скиглити один одному. Якщо ми можемо щось зробити, і ми для цього ділимося або зі своїми батьками діляться діти, або ми зі своїми друзями чи з якимись консультантами, в цьому є сенс. Бо в мене є проблема, я кажу, оце мене не влаштовує, як мені звідси вийти. Але це не про скиглення, це не про, не про невдоволення, це про факт, який в моєму житті, який мене не влаштовує. І я потребую вашої консультації. В такому випадку, да. Все інше нема сенсу. Тому я вважаю, це не заборона емоцій для наших дітей або для нас, які, на які ми, безперечно, на будь-які емоції кожен з нас має право. Але це те зло і болото, яке, безперечно, нас затягує в негативне ставлення до життя.
Тому підсумовуємо. Для того, щоб мати позитивне ставлення і бачення нашого безумовно складного, але безумовно щасливого життя, ми маємо докладати зусиль і забороняти собі скиглити, бути невдоволеннями, невдоволеними і намагатися, так, якщо не кожну хвилину, то багато-багато разів на день звертати свою увагу на ті плюси, які, безперечно, є в кожній, навіть важкій ситуації. До речі, нещодавно син прийшов зі школи і не можу зараз прямо згадати, але якийсь був негативний момент, і він мені про нього розповідає, і одразу розповідає, як він, як він для себе його інтерпретував і висвітлив. Я кажу, ну ти крутий. На що він мені сказав? Зараз буду хизуватися. Ну я ж чий син? Тобто, розумієте, цьому можна навчитися. Навіть штучно, абсолютно. Ми можемо навчитися самі і навчити власних дітей з позитивом дивитися на наше щасливе, але, безперечно, складне і іноді навіть трагічне життя. Бажаю вам успіхів! У вас все вийде. Я впевнена, тільки докладіть зусиль. До зустрічі!